Сильний біль в попереку, ущемлення нерва, віддає в ногу або навіть є оніміння і слабкість. Нейрофлосинг для поперекового відділу – це техніка мобілізації нервів, яка спрямована на покращення рухливості нервових структур, зокрема сідничного нерва та нервових корінців у поперековому відділі хребта. Ця методика використовується для зменшення болю, скутості та дискомфорту, спричинених компресією чи подразненням нервів. Нейрофлосинг працює за принципом ковзання нерва вздовж його природного шляху, що усуває злипання нерва з навколишніми тканинами, м'язами та фасціями, стимулює кровопостачання нервів, що сприяє їх відновленню, зменшує подразнення нервів, що викликають біль чи поколювання. Техніка включає плавні контрольовані рухи, які поперемінно напружують та розслаблюють нерв, дозволяючи йому ковзати без надмірного тиску. Вправа є ефективна при радикуліті, болях попереку, що іррадують в ногу. Сядьте на стілець, ногу зі здорової сторони зігніть в коліні, а другу випряміть. Зробіть нахил вперед до моменту, як відчуваєте дискомфорт. Опустили голову, носочок вперед, разом з дихом повільно піднімаємо голову та стопу догори. Погляд очима вверх. Видихаємо і опускаємо голову та стопу вниз, погляд вниз. Робимо так 30 разів, повторюємо максимум 5 разів на день. Ви можете помітити, що після декілька видихів нахил тіла стає більшим, тож супроводжуємо цей ефект, але стимулювати його додатково не потрібно. Пам'ятайте, болі не має бути. Спробуйте, а дякую та враження можна написати в коментарях. Будьмо здорові!